0, 1.
Всім привіт! Сьогодні будемо розбирати з вами систему лінійних рівнянь, яку ви бачите на своїх екранах. Перш за все пригадаємо, які є методи розв'язування системи лінійних рівнянь. І, думаю, ви пам'ятаєте, а якщо не пам'ятаєте, тоді дізнаєтеся зараз, що їх є три методи. В залежності від завдання ви обираєте метод, котрим буде найзручніше розв'язувати вашу систему. Але найчастіше розв'язують першими двома, тобто методом додавання і методом підстановки. Як я вже і сказала, є три методи розв'язування системи лінійних рівнянь. Це метод підстановки, метод додавання та графічний метод. Зв'язування нашої системи я обираю метод підстановки. Цей метод діє наступним чином. Вам потрібно виразити із одного рівняння будь-яку змінну і підставити цю змінну у друге рівняння. Таким чином отримуємо одне лінійне рівняння із однією змінною, і цю одну змінну ми вже можемо знайти. Переписую нашу систему 2х плюс 5y дорівнює 5х мінус 2y дорівнює 7, і з другого рівняння виражаю змінну х, тому що так буде зручніше, аби уникнути дробів. Отже, х дорівнює 7 плюс 2y. Наступний крок – це підставити, тобто замість х у перше рівняння підставляємо повністю вираз 7 плюс 2y. Таким чином маємо 2 у дужках 7 плюс 2y плюс 5y дорівнює 5. Розкриваємо дужки, почленно помноживши двійку на 7 і на 2y. Таким чином маємо 2 помножити на 7 – 14, плюс 2 на 2y – 4y, плюс 5y дорівнює 5. Все, що із y залишаємо зліва, без y переносимо вправо, міняючи знаки. Маємо 9y дорівнює 5 мінус 14, 9y дорівнює мінус 9, y дорівнює мінус 1, тому що мінус 9 поділити на 9 дорівнює мінус 1. Наступним кроком підставляємо y дорівнює мінус 1 в вираз для х, аби його знайти. Х дорівнює 7 плюс 2 помножити на мінус 1. Таким чином х дорівнює 5. Завжди дуже уважно дивіться, що вас просять знайти у завданні. Нас в нашому завданні просять знайти суму x0 плюс y0. Це ми знайшли x0 і y0, тому у відповідь нам потрібно їх додати. X0 плюс y0 дорівнює 5 додати мінус 1, що є 4. Таким чином, наша відповідь 4. Серед обраних варіантів вибираємо той, котрий нам підходить. Таким чином, відповідь В.
0, 1.
Let's get started.